Наш план наступний. 27 числа підписуємо угоду. Це перше. Друге. Завершуємо процедуру формування механізму реалізації цієї угоди. Нагадаю, в кожному міністерстві заступник міністра з питань європейської інтеграції. Конкурс оголошений. Прошу терміново прискорити конкурс і призначити нових людей. Третє. Вважаю за необхідне в складі Кабінету міністрів віце-прем'єр-міністр з європейської інтеграції, під яким буде департамент з ЄС. Четверте. Зустріч з усіма українськими експортерами і опитувальник перед зустріччю, які ринки для них відкриті, які закриті і що треба зробити для того, щоб ці ринки відкрились. П'яте. Планування поїздки уряду разом з бізнесом по всім перспективним ринкам. Шосте. Проведення технічних консультацій з Росією, підкреслюю, виключно технічних, щодо імплементації угоди. Сьоме. Підготовка Україною заходів щодо адекватної відповіді у тому випадку, якщо угода про зону вільної торгівлі між Україною і СНД буде порушуватися Російською Федерацією.